Ну, я чекаю всіх, якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то післязавтра.
Білка знає завітала на відкриття піцерії, яку відкрив боєць після тяжких поранень на війні. Він зміг перетворити свою мрію в реальність. Валерій пішов добровольцем на фронт ще у 2014 році, розпочавши службу з Борисполя. Після початку повномасштабного вторгнення воював у складі 68-ї окремої єгерської бригади. Внаслідок мінно-вибухового поранення та кульових травм втратив обидві руки.
Скажу так, нема нічого неможливого, неможливість головна у вас в голові. Тобто потрібно стремитися до всього і не думати про свої поранення, а просто рухатись вперед.
Які у вас зараз відчуття, які емоції?
Трохи дух перехватує, це мій перший бізнес, моя перша піцерія. Намагаюсь далі, буду розвиватися, захоплююче.
Є певна гордість за себе.
Так, звичайно. Є гордість за себе, за дружину, найбільше за дружину, тому що вона мені всьому допомагає.
Валерій із дружиною планують облаштувати піцерію у військовій тематиці. Оригінальні назви для страв, а назва закладу особливо нестандартна та запам'ятовується відразу через історію.
Назва «Швидко виконував завдання». Йому завжди доручали найважчі завдання, і швидко він їх виконував, через то назвали його Швидкий Гонсалес, швидка миша. І так вже ми вирішили, ну, швидка піца, швидкий Гонсалес.
Історія Валерія – це нагадування всім нам, що немає нічого неможливого. Офіційний канал новин «Білка знає».